Це створює певну тривогу, а в окремих випадках, ну, знаємо, десь, здається, в Летні останні події мали місце, коли дійсно таке пасовище віддали одному з підприємців для ведення особистого селянського господарства, і це викликало серйозний, ну, спротив і навіть такий бунт громади. Тому були вже десь певні практики. Ми тут збиралися декілька разів за участю ще попереднього керівника райдержадміністрації, був присутній керівник Держземагентства пан Любомир Бриньо, де обговорювалося питання пасовищ. Десь, скажімо, знаю, що секретар асоціації, наш колега Верхньогоївський сільський голова Володимир Ханас звертався до головного управління Держземагентства з питання створення пасовищ. І ну, я бачу, що поки що є десь не зовсім в тому питанні, чи не так оформляються документи, чи є якесь нерозуміння. Я думаю, зараз, скажімо, фахівці повинні би поставити всі крапки над «і» в тих питаннях, як можна на нині день за межами населеного пункту, так званими межами населеного пункту, створити громадське пасовище, яке в окремих випадках вони ті пасовища вже і є, а в окремих, можливо, є те, що громада хоче додатково його створити. Щодо питань меж і за межами населеного пункту, тут я вже було, пам'ятаєте, останнє засідання сесії районної ради за ініціативою асоціації ми зверталися до керівництва держави, щоб взагалі таке поняття, як за межами населеного пункту, вилучити із законодавства і щоб населені пункти мали спільні межі. Так було завжди в історії України, тільки от за останні роки української державності придумали поняття за межами населеного пункту. Тому прошу, тоді запрошуємо до слова пана Петляка, заступника, першого заступника, так, просто заступника головного управління Держземагентства України у Львівській області. Прошу.
Так, звідси чи йти на трибуну?
Як вам зручно?
Мені, в принципі, все одно. Не знаю, добре чути, чи трохи ближче. Ну, я перше привітатись хочу, доброго дня всім. І розумію, яка проблема виникла. Проблема виникла не по нашій там вині. Справа в тому, що з 1 січня 2013 року внесені зміни в законодавство і, відповідно, нам передали повноваження ті, що ми розпоряджалися землями державної власності Землями СГ призначення, виключно землями державної власності. А вони, ті державна власність, як правило, йде на землях, що знаходяться за межами населених пунктів. Погоджуюся 100%, не то що 100, 300% даю гарантії, так само з такою пропозицією, щоб якби були внесені зміни в земельне законодавство і не робити розподіл у межах за межами населеного пункту, якби рада всім розпоряджалася, було б найкраще. А ті землі, які виключно мають державні підприємства, були б державними землями, відповідно, було б, не треба було б робити дорогих проєктів, де трохи дійшли, де не знаєте, внесені зміни щодо розмежування земель державної і комунальної власності, ті всі землі, які в межах населеного пункту являються державними, за межами комунальними, за межами державними, за виключенням тих, які передані в приватну власність. І не треба було робити тих проєктів, зараз це змінили. Так само не треба було робити проєктів зміни меж населених пунктів. Це теж величезні кошти, бо тут йдуть і генеральні плани, відповідно зміна меж населеного пункту. Знову ж великі кошти. Простіше було би, як на мене, <clears throat> якби депутати Верховної Ради, то, що знаходиться територія Ради, все є розпорядником тих земель мала би бути Рада. Воно було б найоб'єктивніше. Але не від мене це залежить і не від вас, а ми є службовці державні, маємо виконувати те, що передбачено законодавством. Був період, де ради погоджували повністю надання земельних ділянок. До 2002 року взагалі ради практично розпоряджалися тими землями в межах і за межами. Пізніше той кодекс під редакцією Медведчука, який діє на нинішній день, коли вступив в силу, відповідно від рад забрали повноваження розпорядження землями за межами населених пунктів. Але принаймні хоч було то, що ради погоджували любе надання земельних ділянок. 2008 року забрали і ці речі. Так що ви зараз навіть не знаєте, вам не треба від вас погодження, і надання земельних ділянок проходить без вас. Взагалі без поняття, що то у вас за межами робиться. З вас зато натомість питають, чому там десь бардак, чому мусор і таке інше. Тому, як на мене, я вважаю це неправильно, але не від мене це залежить. То є асоціація голів сіл, сільських селищних рад, вона би повинна звертатися до наших депутатів Верховної Ради, які є, в тому числі від нашої області, які б ініціювали ті питання на Верховній Раді, щоб вносити зміни до земельного законодавства. Тому що, ну, чекати, ми як орган по земельних ресурсах не можемо самі безпосередньо звертатися, ми не маємо права. А коли є такі от зібрання, то я завжди казав і кажу, і далі буду говорити, як прийдеться це казати, ну, я зобов'язаний діяти в межах і спосіб, що визначені в законі. В законі передбачено, що надання земельних ділянок ми надаємо без погодження з радою. Я не маю права вимагати лишнього документу. Це може підтвердити прокурор, який присутній тут.
Якщо ми будемо вимагати від вас погодження, нас будуть брати прокуратура, і правильно за те, що ми вимагаємо документи, які не передбачені діючим законодавством. Скажемо, що сталося протягом 2013 року. Я просто начальник районного міжрайонного управління Любомир Бриньо мені дав інформацію. Скажу, що протягом 2013 року було затверджено 11 технічних документацій земельних ділянок, передано у власність і оренду 11 земельних ділянок на загальну площу 75,2 гектара. З них у власність 4,15 га, в оренду 23,6, в тому числі 27,7 гектара пасовищ. У 2014 році затверджено 5 документацій. Передано у власність та оренду 5 земельних ділянок на загальну площу 26 га. З них у власність 8 га, в оренду 18, пасовищ 18 га. Всі пасовища були передані в оренду.
А можна такі сільські ради?
Ну, немає.
В розрізі сільських рад. Люди ж
Почаєвичі, Михайлевичі там іде мова, що оренда, то все у нього.
Ну, як правило, ці землі, які надавалися, це отримав підприємець Огньов для ведення фермерства. Для фермерства, наскільки я пам'ятаю.
Так.
І ту всю площу 18 гектарів він отримав на двох радах.
І Михайлевичі.
Почаєвичі і Михайлевичі.
І Михайлевичі.
Це на тих двох ділянках.
І конфлікт маленький.
Що стосується, що зараз конфлікт, якщо цей фермер Огньов, справа в тому, що ми, якщо є проблема в селі, нема погодження, ми не будемо надавати тих земельних ділянок, якщо ми будемо мати, принаймні зараз маємо ту інформацію, ми наказу видавати, щоб надати йому земельні ділянки, далі не будемо проводити.
Ну, нормально.
То я можу гарантувати. Тому що накази якраз самі підписані. Що